Вітаю вас на каналі. Для тих, хто не знає, звати мене Надія. На каналі я займаюся навчанням вас, стараюсь донести максимум інформації, які тільки можу, щоб допомогти вам розібратися з картами. І сьогодні ми продовжуємо старші аркани значення. Таких більше побутових, скажімо так, значень, от описувати, як в книжках, якісь такі глобальні речі я не буду. Тобто тут більше такі побутові значення я вам розказую. І так, башня в нас, старший аркан на черзі, 16-й. Дивіться, знову ж таки, я в попередніх відео не говорила, але є ж нумерологія в картах, тобто є цифри. І дивіться, башня – це є 16-й аркан. Та в сумі це є сімерка. І сімка – це про духовний ріст в будь-яких його проявах. Ну, для когось це, ну, я не знаю, це психологія, для когось релігія, для когось просто там винесення якихось уроків. Тобто це є карта таких якихось, знаєте, перемін в нашому житті, але через неприємне, як би воно не було. Тобто, ну, так воно є, так в житті воно закладено, що наші переміни, наш духовний ріст, він йде через неприємні речі, через випробування, через кармічні уроки і через всяке таке різне. Тобто карта про те, що якісь неприємні речі в нашому житті відбуваються, і вони міняють наш світогляд. Сімка – це про цей духовний ріст, про світогляд наш, про духовний ріст, і про неоприділеність. Сімка – це ще є неоприділеність. От як в молодших арканах сімки, я розказувала про молодші аркани цифрові, це є така неясність. І по башні, як відбуваються якісь такі події, знаєте, що ми не знаємо, а що далі, а як далі, що з цього вийде, добре чи погане. Це така от неоприділеність, нікуди від того не дінешся, яка нікому з нас не подобається. Добре, це так, в загальному кілька слів, прив'язуючись до цифр. А тепер по значеннях. Дивіться, основні моменти, які несе за собою башня, я отут по традиції напишу вам на листочку. Це є... Добре, зараз відволічуся на 2 секунди, щоб ви розуміли. Коли ми гадаємо, коли ми дивимося, дуже важливий оцей проміжок часу. Тому що, якщо ми дивимося на якийсь короткий проміжок часу, це таке більш таке побутове значення, коротке, якесь таке не дуже сильно та якби важливе, якийсь такий от момент недовгий. Та? І це от в побуті це більше таке, знаєте, злість. Злість – одне з значень цієї карти. І не вдається так, як хочеш. Як би це написати?
Нарушення планів, напевно, напишу. Нарушення планів. Тобто не так, як воно хотілося би, а в такому вже загальному, якомусь такому глобальному, коли ми дивимося на, знаєте, такий проміжок часу, ну, не знаю, на рік, на три, навіть не на рік, ну дійсно на якийсь такий більший проміжок часу, тоді башня може показувати реально глобальну переміну. Але коли ми дивимося на короткі проміжки часу, ми просто злимося, просто не виходить так, як ми хочемо, наші плани нарушуються. От такі речі. Бо башня – це так якби ще про нашу голову, щоб ви розуміли. Башня – це те, що відбувається в нас в голові. Ми психуємо, ми нервуємо, не виходить. От такі речі. Коли вже дивитися на щось глобальне, на роки вперед, тоді башня говорить про якісь кардинальні зміни, що кардинально поміняється там, чи робота, чи особисте, чи на що ми там би не дивилися. Це про кардинальність. Але картами дивитися на дуже великий проміжок часу, особливо про таро мова йде, не вартує, тому що таро – це є наш світогляд, наші емоції. Вони показують наші емоції, що ми думаємо, що ми відчуваємо, що ми маємо на фізичному рівні і як ми діємо. І це все міняється від того, що міняється в нас в голові, міняються наші дії. Як міняється ситуація, зовнішні обставини, так міняються, відповідно, теж наші дії, наші думки, наші відчуття. Дуже багато є нюансів і факторів зовнішнього світу, які на нас впливають щодня. Тобто, ну, знаєте, планувати собі на роки вперед і дивитися це на картах Таро, це не зовсім адекватно, це не дуже добре, тому що, ну, насправді ситуація може кардинально дуже помінятися. В залежності від нашого, знову ж таки, духовного росту, фізичних якихось справ, можливостей, від інших людей, які впливають на наше життя. Карти Таро – це психологічна більша система про наш світоустрій, скажімо так, щоб розібратися в певних ситуаціях, в певних проблемах сьогодні, зараз, на тепер, на найближче майбутнє. Це не про те, що ми дивимося картами Таро на долю там вперед, на роки. Це не та система, не ті карти. Якщо ви думаєте, що ви собі долю продивитеся картами Таро, ви дуже глибоко в цьому помиляєтеся, тому що Таро для того, щоб розібратися в певній проблемі, яка є сьогодні, щоб побачити, що на це впливає, чи можемо ми щось зробити, що можна зробити, як воно плюс-мінус буде розвиватися в найближчому часі, а не якісь глобальні речі. Ну, якщо ми дивимося вже так на глобально-глобально, то тоді це про переміну. Переміна глобальна. Але це такий довгий, це якщо ЛТ пишу, бо це я так з математики, з фінансів ще з інституту запам'ятала, довгостроковий час – це ЛТ. <laughs> Довгий час. Це от тоді переміна. Ще таке є значення, як несподіванка. От буває несподівано щось. Тобто може випасти башня і потім ще якась карта, то несподівано щось відбудеться, несподівано з чимось, ну, з чим це пов'язано, наступна карта покаже. Тобто, якщо ви собі дивитеся на день і вам випадає башня, не треба думати, що вам там, я не знаю, хата згорить, там партнер на розвод подасть, з роботи звільнять. Ні, Вона говорить про те, що може бути щось несподівано, на що ви не розраховували, або, скажімо так, будете злитися на щось, щось буде не получатися. І інші карти просто скажуть, з чим це пов'язано. Це отакі основні моменти по карті башні. Щось відпадає, щось міняється, щось не получається. Відповідно, інші карти, які вже лежать, або ви можете дозадати запитання, та, з чим це пов'язано, що там відпадає, що міняється. Тут про переміну через неприємності. Тобто ситуація буде мінятися, але через якісь такі або неприємні події, або несподівані події. Хоча в основному це одне, ну, це два в одному. Тобто це є неприємна і несподівана подія, якась щось воно не вийде, як ви собі хочете, і воно просто показує, що ви будете злитися, скажімо так, на якусь певну ситуацію, що щось не виходить. Якщо вже дивитися на глобально дуже далеко, то це є переміна різка, це є переворот життя, це є уклад, який повністю руйнується, свій стабільний, привичний світ життя та на щось нове. Але це якщо дивитися на якісь глобальні речі або на довгий період часу. Так. Я колись була собі викладала, хотіла вам цей приклад навести, але чомусь не знаю чому, не дістала карти з колоди. Ну, ладно, ті, хто вчаться, знають. Я була викладала собі там на день, і в мене вийшло башня. І коли я уточняла, знову ж таки, старші аркани, уточняйте, будь ласка, або задавайте запитання, з чим це пов'язано, і будете бачити, з чим це пов'язано, чи це глобально, чи ні, або що ж це все-таки значить та башня, чи це є переміна, чи це є несподіванка, чи це є злість, ну, для тих, хто вчиться. І в мене випало, коли я уточнила її, про що вона говорить, що це взагалі таке та башня, і в мене випало два пажа, паж чаш і паж пентаклів. Ну, не люблю пажів, ну, але що робити? Але суть була не в тому, що це там, ну, пажі, що я роблю одне, роблю друге, а про саму переміну, розумієте? Бо є чаші, це є наші емоції, це є наші бажання. А є пентаклі, це те, що ми робимо і маємо фізично. Тобто сама башня мала за собою на увазі, що буде переміна мого, скажімо так, стану. Тобто я чогось хочу, я чогось бажаю, чи я там творчою діяльністю займаюся, але в кінцевому результаті мені прийдеться займатися чимось зовсім геть таким, ну, побутовим, та, там, чи фінансами, чи роботою, от чимось таким. Тобто тут є переміна, та, з чаш, з емоцій і з бажань на таку земну річ, як пентаклі. Тобто нічого такого дуже глобального, просто саму переміну показала мені башня. Тому не варто її там дуже сильно боятися. А тепер, дивіться, відштовхуючись від оцих значень, злість, нарушення планів, ну, переміна це в глобальному, несподівано щось, ми дивимося, коли на стосунки чи на роботу, як ми можемо описувати ситуацію, яка вона може бути. Знову ж таки, карти по одній не працюють так, як ми цього хотіли. Тобто все одно є інші карти, які показують, з чим це пов'язано, що це означає, до чого це веде і всяке таке різне. Чи ви потім будете докладати до цієї башні, чи це одразу буде в розкладі, в залежності, хто якою схемою користується. Дивіться, про стосунки.
Що це може означати? Взагалі, по класиці, це є, знаєте, розруха, це є конфліктність. Ну, багато, ну, я ж теж, ну, так якби і дивилась літературу, бо мені було цікаво те, як я знаю карти, те, як мені передалося воно по спадку, та, те, як я їх там відчуваю, як вони в мене програються, але перед тим, як приходити до вас, скажімо так, на урок, вас щось вчити, я так само дивлюся, перечитую трохи, як пише, скажімо так, ну, інтернет, чи література, чи щось в тому роді. І в основному всюди пишуть там, що башня це є вау, вообще кошмар, просто переміна конкретна, розвал, розруха і всяке таке різне. Дивіться, в мене по практиці, що я можу сказати по башні відносно стосунків? Це є напряг у відносинах. Не обов'язково це є розвал, розвод і щось всяке, от таке прям різне і ужасне. Але це, знаєте, коли у відносинах. І книжки пишуть, і інтернет, що це є там конфлікти, скандали, насилля взагалі читала, ну прям ужас ужасом таке пишуть. Ну, ні, ну таке теж буває, ми це не виключаємо. Але дивіться, в мене по практиці це показує просто напряг такий в стосунках, накал, коли щось не виходить так, як я хочу, і відповідно або з кимось конфліктую, ну, з партнером ми говоримо про стосунки, та? Тобто не виходить так, як я хочу, і відповідно я з ним конфліктую. Чи навпаки, там, я не роблю так, як він хоче, і він зі мною конфліктує. Та? Тобто це про конфліктність. Але може бути таке, що на фізичному рівні нема оцієї башні, нема скандалів, нема розборок, нема насилля, але в голові оце таке, знаєте, я злюсь, мене нервує, воно не так, як я собі хочу. Оце про стосунки. Воно не так, як би я цього хотіла. Вони навіть можуть бути, ці стосунки, мирні, розумієте, може бути все так ніби тихенько, файненько, але як там кажуть, що в тихому омуті черті водяться. Оце так само. Тобто, вроді тихо, вроді спокійно, але насправді на душі і в голові повний аврал, незгода, не получається, конфліктність, отакі речі відбуваються по башні. Якщо карти реально там позитивні, або там є жезли, типу там рицаря, пажа, не знаю, шестерки, туза жезлів, та, чогось такого, ну, там тройка чаш може бути, там, чи туз чаш. Це про накал емоцій, накал страстей. Тобто, якщо карти є хороші, то не обов'язково це, що це є конфліктність і психоз в відносинах. Це є навпаки дуже великий ступінь оцієї такої страсності. Вона може відображатися як в сексуальному плані. Ну, ви про це всі розумієте, всі це чули, про те, що там башня, її вигляд, ну, що він зображає. Та не буду озвучувати, в мене тут діти за стіною. Тобто, може бути таке. А може бути, ну, от просто ці африканські страсті, розумієте, коли є багато емоцій, коли є накалу, коли є багато бажання. От, ну, такий африканські страсті, ну що тут ще скажеш. Таке може бути, якщо там такі позитивні карти кругом.
Але взагалі, в основному, коли ви дивитеся на перспективу відносин, щось буде просто йти не так, і вас це буде злити. Це є кризова ситуація. Якщо стосунки дуже довгі разом, ну, тобто ви там, ну, не тільки просто собі зустрічаєтесь якийсь період часу і хочете знати, чи будете разом, а коли у вас стосунки вже стабільно довго і випадає вам башня, то, скажімо так, в стосунках будуть випробування. І нікуди від цього не дітися. Випробування неприємні. Тобто, ну, якась така, ну, розумієте, може бути таке, що ви про щось дізнаєтеся, я не знаю, ну, що ваш партнер зраджував, не дай Бог. Ну, це, знову ж таки, інші карти мають про це говорити. Чи щось там обманював, щось не договорював, і воно там вилізло, ви щось дізналися. Ну, я не знаю, мало ли, там, може, якісь борги, може, там, якусь розмову з мамою, з татом, розумієте? Ну, різне буває в кожному житті. Тобто ви щось дізнаєтеся, і вас це дуже сильно злить, але це є кризова ситуація для стосунків, і як воно буде далі, буде видно, тому що, ну, насправді починає все потроху валитися. Може бути таке, знаєте, що взрив негативних емоцій через от кризову ситуацію, як би вам пояснити? От буває, щось стається, от якась неприємність. Тут башня завжди йде про якусь мова, про якусь неприємність. Щось відбувається, от якась подія, та, в житті. Ну, якісь обставини, якась от ситуація, неважно, чи з квартирою, чи з грошима, чи з домом, чи з батьками, чи з дітьми, чи з роботою. Ну, тобто, взагалі, якась ситуація відбувається, така неприємна, і ви в шоці від того, як себе партнер веде. І це міняє ваш світогляд, ваше бачення на ваші відносини і на нього, в принципі. Тому воно починає все валитися, ви починаєте злитися, ви в шоці. От карта башні – це людина в шоці. Від того, як хтось себе веде, як хтось щось говорить, що відбувається, яка ситуація склалася, розумієте, та? Тобто сама башня говорить про те, що ну, стосунки, ну, такі собі не дуже, ой, вибачте, не дуже собі приємні, бо є певні обставини, які, скажімо так, валять оцей уклад стабільний, до якого ви привикли. Може бути таке, звичайно, що тут і насилля, і образи, і, ну, я не знаю, використання, і, ну, всякі такі неприємні речі. Та, може бути, якщо інші карти, знову ж таки, негативні і про це говорять, тоді та, це мова йде про розруху якусь і прямо кошмар-кошмар у відносинах. Але не завжди так воно є. Тут треба дивитися і на інші карти, і виходячи з самої ситуації, яка вона є. Це є про переміни в особистому житті, в любовному житті. Не завжди це розход, розвал, розвод. Це просто ви по-іншому починаєте дивитися на ваші відносини і на вашого партнера через якісь неприємні зовнішні обставини. Отак. Що ще можу тут сказати? Ну, буває таке, що, ну, і інші карти, знову ж таки, негативні, і мають на це вказувати, і історія така повинна бути, і інші позиції в розкладі повинні, значить, такі бути. Коли, знаєте, це може показувати на як вам сказати, високий ступінь, не високий ступінь, а накал, але не оцей страстей хороший, а негативний. Тобто, знаєте, коли я прям, ну, ненавиджу, або там, не знаю, хочу задовбати, хочу доковиряти, хочу придертися, коли один одному намагають зробити гірше, особливо це коли там про розводах або щось в тому роді, то тоді це, знаєте, про поділ там майна, я не знаю, або один одного вколоти. Тобто зробити один одному чим гірше, тим ліпше. Але в кінцевому результаті все одно нічого доброго не вийде. Відносно особистого життя, якщо про нове знайомство дивитися, от тільки-тільки воно почалося, і ви дивитеся, до чого воно прийде, тут є два варіанти, і треба дивитися, які сусідні карти. Тобто перший варіант – це можуть бути оці такі страсті сексуального характеру, які не дуже будуть довго, але буде оцей накал. І другий момент, що може бути, треба знову ж таки дивитися, які там карти наступні йдуть. Це типу розвал того нового знайомства. Ні до чого доброго він нам не приведе, тому що це не те, що вам треба. Ну, ви розчаруєтеся, розумієте, або побачите якусь там людину в іншому світі, ви будете злитися, ну, тобто розваляться ці стосунки, бо щось там воно піде не так. Тут треба дивитися на сусідні карти. Це про нове знайомство. Для тих, хто в пошуку. Дивіться, щоб знайти своє, хто дивиться на своє майбутнє. І одинокий, та, ну, в пошуку там людина свобідна, що там буде далі, знайдеться хтось чи не знайдеться, то башня в основному говорить про те, що немає щастя, знайти своє щастя неможливо, тому що потрібно розібратися з минулим. Тобто ви можете когось собі знайти, але це буде короткочасний сексуальний зв'язок, або взагалі нікого кругом не буде, ви будете прям в бешенстві, скажімо так. Але це все пов'язано тільки з тим, що вам потрібно розчистити минуле, що десь вас щось тягне з минулого, ви не пройшли якісь помилки, не зробили висновки, чи ви про це дуже багато думаєте, чи ведете себе так само, як в минулих відносинах. Тут треба звернути психологічно на свою поведінку, на свою емоцію, на свої думки, як ви себе ведете, про що ви думаєте, тому що тут нового, хорошого, по крайній мірі, нема. Тобто навіть якщо і буде якесь нове знайомство, воно ні до чого доброго не доведе, тільки через те, що ви не розібралися, не закінчили так, як треба, щось в минулому. Не поставили якоїсь крапки, не зробили висновків. Так, на рахунок відносин інтимних, то тут дивіться, є такі варіанти, і це знову ж таки залежить від інших карт. Чому я кажу, що є кілька варіантів? Тому що, ну, насправді в одної карти, в кожної карти нема одного єдиного значення. Їх є кілька, і тільки інші карти біля неї або інші позиції розкладу будуть уточнювати, до чого ця карта. І перший варіант – це або зовсім нема інтимного життя, от, ну, от зовсім, ви злитеся, тому що його нема. Другий варіант – це коли воно є, але приносить біль, незадоволення. Тут або механічний секс, або, знаєте, такий, коли мені от зовсім неприємно, через мушу, через не хочу, або зовсім не такий, як я хочу. Тобто, ну, от такі речі зовсім неприємні.
І ще один момент може бути, коли є оцей накал, оця страсть, оце всяке різне, але тут інші карти повинні показувати, ну, підтверджувати, скажімо так, це, що він є, і він активний, і він класний, і, ну, взагалі все вау, супер. Тобто тут, бачите, зовсім геть різні значення. Або його зовсім нема, або він неприємний, або він вау, супер. І тут інші карти тільки будуть показувати про, ну, уточняти, скажімо так, значення цієї башні. Якщо інших карт нема, ну, то уточняйте, так і запитуйте в колоди, про що ця карта говорить, що ці страсті є, чи їх зовсім нема, чи воно зовсім неприємно, і витягуєте карту і бачите, про що вона говорить, уточняєте цю башню. Так, про особисте ми поговорили, надіюсь, це зрозуміло. Тепер дивіться. Але основні такі речі, які несе за собою башня по відносинах, це є от злість. Це є злість через те, що не виходить так, як я хочу. А вже в кожного там свої обставини, розумієте? Ну, через що це відбувається. Так, тепер дивимося роботу. Робота та сама історія. Ми відштовхуємося від основних слів і переносимо це чи на роботу, чи на стосунки, чи на якусь ситуацію, на яку ми дивимося. І дивіться, в роботі, знову ж таки, хто в пошуках роботи, то немає. Тобто, якщо ви дивитеся, от я є зараз в пошуку, і що мене там чекає, через місяць знайду я роботу чи не знайду, по башні нема тут нічого нового. Не виходить почати щось нове, і тому це є криза, і ви злитесь. Отак. Це для тих, хто, скажімо так, роботу шукає. Для тих, в кого робота вже є, тут дивіться, переміни в роботі. Але тут є теж, знову ж таки, два варіанти перемін. Є кардинальні переміни, коли ну, ви зовсім геть міняєте, скажімо так, міняєте посаду, міняєте фірму, звільняєтесь, чи, ну, переходите там в інший відділ. Ну, тобто тут є про переміни, але ці переміни не з хорошого. Розумієте? Тобто, ну, там, чи в фірми проблеми, чи може в колективі у вас якась незгода, і ви хочете перевестися в інший відділ, тому що, ну, в тому колективі, в тому відділі, де ви є, все зле і кепсько. Розумієте? Тобто тут робота, яка не підходить, або сама робота, вона не підходить, не виходить, тому ви звільняєтеся, йдете на іншу, або в самій роботі є щось таке, що вас злить, не виходить, не виходить, і ви задумуєтеся над тим, щоб поміняти роботу, чи поміняти відділ, чи в колективі от якась гризня недобре, неприємно, і ви хочете поміняти, скажімо так, роботу. Тобто, якщо ви дивитеся на роботу і виходить башня, то це про неприємності, які є на роботі. Тобто, чи це зв'язано загалом з фірмою, чи з вашою посадою, чи з вашим колективом, але це, ну, скажімо так, нічого доброго. Тобто ви злитесь. Не факт, що вас там звільнять і ви роботу поміняєте, але це про те, що ви злитесь, бо щось іде не так. І знову ж таки, коли випадає старший аркан, особливо після 10-го, так складаються зовнішні обставини, ви на це вплинути не можете. І це так вас вищі сили, скажімо так, ведуть до того, що пора щось міняти. Башня говорить завжди про те, що постійний уклад, до якого ви звикли, його пора міняти. І якщо ви самі не будете до цього йти, самі не почнете шукати нову роботу, нову посаду, там, нового колективу, нових знань. Ну, тобто, якщо ви не почнете щось міняти, то ззовні будуть складатись так обставини, що все буде валитися і рушитися.
Ви оце повинні розуміти. По грошах тут або втрати грошові через форс-мажор, ну так склались обставини, треба потратитися, не дай Бог хтось захворів на операцію, чи там, я не знаю, щось сталося, поламалося, я не знаю, пральна машина, припустимо, і у вас є витрати, треба купити нову, бо з пральної машини там не дасте собі ради. Та? Тобто тут про витрати і про форс-мажорні обставини по фінансовому. І ситуація сама, якщо ви питаєте просто, яка в мене буде там фінансова ситуація в майбутньому, то карта башні показує, що вона вас буде не задовільняти. Ви будете злитися, нервуватися, не так нарушуються ваші так якби плани. Та? Воно не так, як ви собі хочете по фінансах. Тобто ситуація, ну, не з приємних. Отак. І тепер дивіться, ще один момент, який стосується що стосунків, що роботи. Коли випадає башня, переміни, якщо будуть відбуватися, вдруг щось несподіване, ну все-таки оця несподівано, воно час від часу програється. Якщо несподівано буде щось відбуватися, то це, ну, не то, що не просто так, вже були якісь знаки. Ви це повинні були раніше, значить, розуміти, що в стосунках, що в роботі, що щось йде не так. Просто закривали очі, скажімо так, на проблеми. І буває інколи, що життя от рушиться, міняється, якісь такі ситуації, зовнішні обставини, бо це про зовнішні обставини, щось ззовні буде таке відбуватися, що від вас не залежить. Які вроді як несподівано, Боже, там, ну, не знаю, як от грім серед ясного неба. Але насправді це не так. Не буває так. Тобто, по-любому, були якісь знаки, були якісь ознаки, був якийсь там вітер, я не знаю, щось було, на що ви повинні були звернути увагу, ви просто ну, закрили на це очі. Не побачили, не захотіли бачити, не зрозуміли, подумали, що ну, та ні, якось воно там буде, то щось не треба на це звертати увагу. Тобто проігнорували. Тут про те, що були якісь знаки, чи в відносинах, чи в роботі, чи в чому, що вам вказувало на те, що щось йде не так. Але ви ці знаки ігнорували, і в кінцевому результаті для вас як ніби несподівано сталася якась ситуація. Хоча насправді вона зовсім не є несподівана. Оце такий дуже сильно важливий момент по башні. Ну, більше не маю що сказати. В основному це є негативні якісь емоції, ну, крім позитивних, якщо позитивні карти на це вказують про якусь там приємну несподіванку, ну, скажімо так, якщо інші карти про це говорять, то це про злість. Ну, в основному це, ну, не виходить так, як я хочу. Якщо дивитися, скажімо так, на значення, ну, там, вдасться, не вдасться, так чи ні, дивіться, які тут є варіанти. Скорше всього, що ні, та, не вийде. Якщо ми дивимося на якесь нове починання, що з цього вийде? Воно вийде не так, як ви собі думали, ви будете злитися, не буде так, як ви хотіли. Але і якщо ви питаєте про щось, ну, наприклад, там, я не знаю, чи вдасться вам щось зробити, щось закінчити, навіть не закінчити, а просто от там, ну, чи вдасться мені щось зробити, припустимо. То це, знаєте, от зробити і забути.
Але це, ну, без приємних емоцій. Тобто, припустимо, от в мене була така ситуація, я вже про це не раз говорила в якихось відео, та, про зустріч, там буде ця зустріч чи не буде, хоча насправді я її не хотіла. І мені випала башня. І по ідеї, по теорії мала би бути відповідь: ні, там не буде цієї зустрічі. Але насправді я її не хотіла. І з підсвідомості мені якби карти показали, що вона то буде, але я буду злитися, я буду недовольна, мені воно не підходить, я не хочу, але воно буде. Я це зроблю і забуду. Тобто мені треба було зустрітися, обговорити, що треба було там обговорити, і забути просто про це. От так вона може відіграватися, що зробили і забули. Так, надіюся, це все зрозуміло, що я хотіла вам сказати. Ще би хотілося практичну частину, але бачу, що в цьому відео просто не вміститься. Тому буде наступна частина, я в ссылці прикріплю. Попрактикуємося трохи з башнею, тому що є певні ситуації, на які, в принципі, можна подивитися по башні. Навіть знаю, які можна глянути і попрактикуватися з вами. Всіх вам благ, всього найкращого. Надіюсь, карту башні я вам роз'яснила і вам вона зрозуміла.